Новий проект на каналі Южненського телебачення. Студія «Миг» готує до виходу програму, в якій ставитиме діагноз повідомленням з інтернету. Проект має назву «Давайте перевіримо». Ми перевірятимемо сумнівні повідомлення з інтернет-видань та соціальних мереж.
Росія, вона ж працює не лише в глобальному сенсі. Вони створюють різні такі локальні групи в соціальних мережах, в яких намагаються через своїх російських агентів або тих, хто працює за гроші, вкидати різного роду таку локальну інформацію, тобто такі повідомлення, які мають там спровокувати або обурити суспільство. І це теж дуже така небезпечна історія. Ми бачимо ті групи, які у нас створені локального значення, яку інформацію вони скидають, на що вони націлені. І нам цей проект не просто цікавий, але й він несе дуже суттєву корисне, корисне значення.
«Давайте перевіримо» – це грантовський проект, який оголошує Національна асоціація медіа. Він розрахований на регіональні та місцеві ЗМІ.
Загалом шість компаній беруть, беруть участь в проєкті. Подавались на конкурс компанії, ми на конкурсній основі відбирали учасників. Було там близько сорока заявок, з них ми відібрали шість. Компанії готували мотиваційні листи, аргументували, що їм, ну, навіщо їм цей проєкт, да, що вони зможуть від, від нього отримати е, в плані розвитку компанії, в тому числі і фінансову якусь допомогу, невелику, але, але допомогу. Ось мотивація, досвід компаній, е, які вже раніше у нас там в лабораторії формату брали участь в різних проєктах. Ну, от на такій основі відбирали.
Для підготовки до реалізації проекту «Давайте перевіримо» журналісти пройшли тренінги. Для створення програм Інститут розвитку регіональної преси пропонує консультації з експертами.
Ми обираємо завжди експертів, тільки тих, кого знаємо і е, з ким вже співпрацювали. В цьому проєкті ми запросили е, Олександра Гороховського, засновника проєкту «Без брехні», і Ольгу Юркову, засновницю, одну з засновників проєкту «StopFake». Третій експерт наш Сергій Одаренко, це також ну, людина, яку ми фактично виростили, це проєкт «По той бік новин». Тобто це люди, з якими ми працюємо вже кілька років. Це люди, які пройшли наш тренінг для тренерів в різний час, але ми впевнені в тому, що вони абсолютно фахові в тому, що вони роблять. Ну і, відповідно, я думаю, що це от такі люди, які відомі всім і надзвичайно користуються надзвичайною довірою у аудиторії.
Зараз до виходу готується перший випуск програми «Давайте перевіримо». Він має вийти чотирнадцятого березня.